Схвалив анексію областей України та вже призначив так звані вибори у їхні псевдопарламенти на вересень двадцять третього року. Про це повідомляє кремлівська інформагенція ТАСС. За рішенням суду так звані Д Н Р і Л Н Р увійшли до складу Росії в статусі республік з російською мовою як державною. А от Запорізька і Херсонська області вважаються прийнятими в Р Ф як окремі суб'єкти зі своїми нинішніми назвами. От, власне, чи буде реакція світу якоюсь, окрім словесної, зараз запитаємо у Дмитра Левуся. Це політолог, міжнародник. Зараз долучаємо його до нашого етеру. Сподіваюся, що він вже з нами на зв'язку. Так, долучаємо ще в процесі. Якщо маєте якісь питання, власне, на цю тему, будь ласка, напишіть нам на наш студійний вайбер нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. А пан Дмитро вже з нами на зв'язку. Дмитре, доброго вам вечора.
Да, добрий вечір.
От, власне, словесну реакцію на незаконну анексію Росією чотирьох українських областей а, дали і європейські країни, дала і Америка. Чули і, власне, про додаткові санкції, які будуть вводитися, і про те, що Україну продовжують підтримувати зброєю. Але поки це лише слова. До дій наші партнери планують переходити чи лише цю відповідальність нам?
Ну, не можна допомогти тим, хто не хоче, щоб йому допомагали. Тому тут, звичайно, що все рівно не варто, да, очікувати на <laughs> щось таке, що, що на нас зроблять. Весь тягар дійсно на нас, да, це, це наша війна за незалежність, це наш, це, це наша, ну, наша війна за, за існування. Але е, насправді я б не став так говорити, що вже нічого не роблять. Да? Інша річ, що нам завжди буде здаватися, що це робиться замало, да? Тут не так активно, як би це могло бути. Е, ну, знаєте, я, наприклад, от, е, є конкретні е, кроки, конкретні речі, які робляться, да, там НАТО. Тут, ну, от, наприклад, та сама Литва, е, вона надає тут і продовжує надавати ту допомогу, тут і передає і зброю, і форму зараз на двадцять п'ять тисяч зимову передає. І тут і ці заяви, які зроблені, вони, я б теж не сказав, що це ну, відсутність реакції. Це, це вибудовування такого реального залізної завіси та дипломатичного, ну, дипломатичної блокади для Російської Федерації. Тобто це теж не є чимось пустим, бо насправді, якби подібні реакції були тоді, там, в дві тисячі чотирнадцятому році, навіть на рівні таких от заяв, і то, то ясна річ, що не було б цієї нинішньої агресії після Криму, да, я, от я це маю на увазі. Тож, в принципі, навіть ці заяви і е, ці дії, вони є однозначно, це, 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 ну, це не бездіяльність. Ну і е, перехід до, до подальших, знаєте, я, я певним чином можна погоджуватися, що могло б бути активніше, ну, нам завжди так е, буде здаватися, бо, е, наприклад, Повністю не включений досі восьмий пакет санкцій. Да? І ясна річ, що зараз він буде, він, він все ж таки врешті-решт запрацює остаточно. Ясно, що тепер дискусія в рамках НАТО, от після того, як Україна звернулася з конкретною заявою на вступ, тепер уже вона піде більш активно. Тут і, і тут все ж таки більше, більшу роль відіграє не стільки самі дії Російської Федерації, да, скільки от така грамотна українська реакція, коли Зеленський з Стефанчуком і Шмигалем підписали цю заяву, і Р Н Б О відповідним чином це все підтримало, да, тобто це рішення. Тому тут, тому, знаєте, я думаю, що от тепер просто ми, ну, бачите, все ж таки у нас багато чого вже було напрацьовано. Да? Тобто, ну, Рамштайн і так був запланований. Закон про ленд-ліз, він і так мав запрацювати саме з жовтня місяця. Тобто багато чого воно, ну, йшло подібним, подібним чином, але знаєте, знову ж таки, чому? Бо дії Російської Федерації були достатньо передбачуваними. Тобто, що вони будуть робити цю ескалацію, те, що вони збиралися робити ці псевдореферендуми, було відомо, ну, ще з літа. І дата була про одинадцяте вересня, тільки що початок українського наступу їх тоді трохи, да, там змінив їхні плани. Тобто тому я думаю, що ну, ми все ж ми не можемо, да, сказати, що там у союзників відбувається. Але, от, наприклад, підтримка, яка була висловлена дев'ятьма країнами щодо вступу України до НАТО, дев'ятьма країнами-членами,
Десятьма вже, здається, якщо я не помиляюся.
ну, там вся Балтія, да, Македонія, да, тобто, ну, тут подивимось, як, і подивимось, як воно буде, ну, дискусія пішла. Тому я думаю, що, я думаю, що не варто очікувати чогось надто такого великого. Чому? Тому що, от я кажу, українська дипломатія, Україна, українська стійкість, по-перше, на полі бою, потім українська дипломатія. Ми напрацювали вже ті механізми, от це Рамштайн, потім є подібний формат в Данії, да, де збираються теж міністри оборони, є ленд-ліз від Сполучених Штатів. Єдине, ну тут тепер треба дивитися на те, щоб аби ці всі речі запрацювали набагато скоріше. От тут, от, от, от тут, а от тут є певні, не сумніви, я не думаю, що так воно буде, але це, ну, це, це те, що ми самі теж маємо робити, тобто підштовхувати наших союзників до таких дій.
Дуже хочеться вірити в те, що вся ця допомога, вона буде тільки по наростаючій йти, а не спадати з кожним днем в силу того, що звикнуть до того, що в Україні війна. Ну, власне, а як ви гадаєте, от чому, власне, в чотирнадцятому році а, все закінчилося лише оцим от глибоким занепокоєнням і все, словесною реакцією?
Ну, я думаю, що теж не варто говорити, що прям тільки одним там глибоким занепокоєнням, да, все ж таки і певні санкції накладалися, кримські санкції, які е, достатньо незручностей зробили, да, для того, щоб співпрацювати з Росією, хоча тут, ну, навіть е, їх там, ну, обходити, це все ж таки проблема, да, як той Сіменс обходив зі своїми цими там тоді з турбінами, да, всі пам'ятають. І, і у Російської Федерації були, да, там певні проблеми, але от, хоча дійсно от зараз ми що бачимо? Ми бачимо, що все ж таки, от навіть по цій, по підбитій російській техніці, де і французькі там фірми Фалес, да, і німецької фірми Грюндік, да, всі ці технічне забезпечення є, да, тобто це все відбувається. Да, тут я думаю, що проблема була в тому, що світ був в першу чергу не готовий до того, що він, що все змінюється, що Росія отак от в, в один момент взяла і змінила ці всі правила гри, і оцей е, світ, який ми знаємо, там, Ялтинсько-Потсдамською цією системою, Гельсінською, да, тобто він, він раптом перестав існувати, і, ну, і знову ж таки, не дарма ж Росія і перед цим Радянський Союз працювали з елітами Заходу, формували свій позитивний досвід, такий образ, да, тут і тут там можна згадати і відверту агентуру, і просто там корисних ідіотів, які, які, да, ну, от, ну це Росія, вона не може так зробити, да, от просто, да, і більше того, навіть кримський референдум, він, Росія тоді, ну, там турбувалася про свої, певне, там обличчя, да, тому воно, воно було брутально, да, ми це помічали, але картинка, яку вони тоді робили, вона е, дозволяла їхнім цим корисним ідіотам і самій російській дипломатії там говорити, що не все так однозначно, да, то от, от, оцей момент. Наразі, е, після двадцять четвертого лютого і уж тим більше після того, тої картинки, як вони імітували ці референдуми, коли навіть уже не турбуючись, бо е, все ж таки про те, щоб воно хоч виглядало хоч якось, це, це вже є неможливим. Тому тут Ну, отут от відповідна, відповідна реакція світу і є. Тоді е, от інерція цього ставлення до Росії, як, ну как же так, это ж Советский Союз, который победил нацистську Германію і, більше того, встановлював правила поствоєнного світу. Другий момент – це залученість Росії в глобальні процеси і ілюзія того, що без неї зараз все розвалиться, а зараз ми бачимо, що це ну, не так, да, коли вже звикли і почали робити кроки. І третій момент – наявність таких позицій впливу Російської Федерації разом з цим образом позитивним, який є. Вони і тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, не дозволили світу зробити ті кроки, які він зобов'язаний був просто зробити от, з точки зору існування безпеки, світової глобальної безпеки.
Чи була у нас тоді можливість зберегти Крим, якби була така сама потужна підтримка, як зараз?
Ну, тут складно сказати, знаєте, я не знаю взагалі, чи має сенс нам піднімати це питання, да, тут наразі, тут можливо і була, да, тобто тут, тут скоріше, я би, знаєте, от зараз пригадую теж такий момент, чотирнадцятий рік, як військові атташе країн НАТО, ну, взагалі військові атташе акредитовані в Україні, вони намагалися проїхати тоді в Крим, і їх тоді не пустили, мені здається, що аж навіть там зі стріляниною там щось оцей, чи то там кримський цей Беркут, чи то росіяни, які імітували той Беркут, чи разом вони тоді, да, на перешийку стояли. От, тобто, так, я думаю, що скоріше, знаєте, про що йшлося? Про заморожування статусу, там, тобто, якби от була така сама підтримка, тобто втрата Криму, впевнено, тією чи іншою мірою була б, ну, можливо, це там почалися б якісь переговори, а давайте там його там як використовувати там як кондомініум там двома країнами, бо я так пам'ятаю, тоді теж ця ідея і деякими міжнародними експертами просувалася, або там якесь замороження було б як такого, ну, типу на кшталт Придністров'я, от, от цей процес, бо я думаю, що він просто незавершений процес агресії був з боку Російської Федерації, от там без офіці-, без офіційного там проголошення приєднання, от щось в цьому ключі могло би бути.
Зважаючи на останні події, от, зокрема на ось цю незаконну анексію наших українських територій в чергове, що чекає Росію найближчим часом на міжнародній арені?
Ну, я думаю, що чекає насправді подальша ізоляція, чекає насправді і більше накладання санкцій, і, ну, що чекає? Крах їх чекає. Да. Тут, це, ну, якщо говорити там в міжнародному плані, то я думаю, тут уже все дійшло до того, що як би кому не хотілося, але і е, ми побачимо, що і з часом і ембарго на торгівлю з Російською Федерацією з, е, щодо ну, таких енергоносіїв. І, до речі, ви знаєте, я думаю, що в принципі ми побачимо і визнання з Сполученими Штатами Росії країною-спонсором тероризму, бо Росія, ну, це Сполучені Штати, скажімо так, керівництво Сполучених Штатів, там немає одностайності в цьому питанні, але ну, в тому числі є і український доробок, да, документ групи Єрмака Расмуссена з цього приводу, да, то вони, то де щодо безпекових цих всіх речей, да, там тут гарантії безпеки для України, які, в якому, ну, перераховані, які можливі наслідки цих дій, і ну, виходить так, що негатив не переважає як для Сполучених Штатів, так і для світу. Тим більше, що є потужне лобі, яке теж в, в Сполучених Штатів, яке просуває таке рішення, то я думаю, що от Російська Федерація ще пару-тройку таких подібних кроків зробить, а вона їх точно зробить. Це, ну, ну, ми просто от у них кожне рішення наступне, воно для них все гірше і гірше. Да, то,
Закопує їх в яму все глибше і глибше.
да, і воно їх закопує. І тому от ми побачимо, що ми побачимо? Ми побачимо і санкції, ембарго на торгівлю енергоносіями, і, скоріш за все, визнання їх країною-спонсором тероризму з боку Сполучених Штатів, з боку Канади. Ну і, відповідно, тут імідж уже змінюється так, що контакти стають аж надто токсичними для того, щоб світ з ними спілкувався.
Чекаємо, з нетерпінням чекаємо краху Російської Федерації. Пане Дмитре, дякуємо вам за цю розмову, за цей аналіз.
Дякую.
Дмитро Левусь був з нами на зв'язку, політолог-міжнародник. Поговорили, власне, про анексію, незаконну анексію окупованих Росією територій і про те, як це повпливає на подальшу долю Росії.